Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з 20 до 22.
Вітаю. Ми зараз от розмовляємо після того, як вже є новий президент Сполучених Штатів, пройшла інавгурація Дональда Трампа. І не секрет, що дуже значна частка успіху Дональда Трампа – це, власне, робота через соціальні мережі, зокрема там мережу X, і не тільки, до речі. Але це от те, що на нього, що впливало на вибори в Сполучених Штатах, що, напевне, впливає і на те, що відбувається в Україні. Тому я от хочу про те все пов'язане саме з цими процесами поговорити зараз з Артемом Захарченком, це керівник ГО CAT-UA, які якраз досліджують і впливи соціальних мереж, і те, які тренди там відбуваються, що в центрі обговорення перебуває, ну і, звичайно, і саму і інаугурацію Дональда Трампа, і те, що, власне, пов'язано з тим, що Дональд Трамп обіцяє там закінчити війну, там якийсь час, якісь переговори. І от все навколо цього ми будемо сьогодні і говорити. Так що вітаю, Артеме.
Привіт.
Ну і, напевно, почнемо з самої процедури інаугурації, тому що це було таке яскраве само по собі шоу. Але <laughs> нюанс в тому, що в цьому шоу якось самого Трампа трошки, ну, я б сказала так, затьмарила його дружина в такому шикарному капелюсі, але ще більше затьмарив Маск, який абсолютно несподівано там одним жестом якось зняв цілу таку, ну, прямо обговорення навколо того, що він зробив. Особливо це смішно, коли ми знаємо, що от, ну, Маск там говорив, що він там і з Путіним говорить, і все, і от він робить цей жест, а Путін же ж не забуваємо, вони ж продовжують боротися з фашизмом, і от як тепер?
Нельзя позволить идеологии фашизма, нацизма и милитаризма вновь поднять голову.
For making it happen. Thank you. My heart goes out to you.
Ну і тут прийшов такий нелегкий день для російської пропаганди, тому що як трактувати друга Маска не зовсім зрозуміло, не надійшло їм, мабуть, ніяких керівних вказівок, і тому одні з пропагандистів намагалися зробити вигляд, що там, ну, взагалі нічого не відбулося, як, наприклад, оці.
Неоднозначный жест Илона Маска. Во время инаугурации Трампа бизнесмен поднял руку к груди и резко вскинул ее вверх. Предположительно, он мог исполнить ритуал «Салют Беллами», связанный с клятвой верности флагу США. Правда, саму клятву при этом Маск не произнес. Впрочем, подобный жест использовался и в нацистской Германии, что, вероятно, и привело к бурному обсуждению.
Чего только стоит выход к публике Илона Маска.
Да! Вот так выглядит победа! Да!
Ну, интересно.
Короткая речь завершилась жестом, отдаленно напоминающим скаутское приветствие. Ну или самый богатый человек планеты зачем-то решил зигануть.
Ну, тобто заблюрили трошки, там зразу почали розповідати, що це зовсім не те, що ви подумали. Ну, інші, як Скабєєва, просто зразу вдалися до того, що ну, от Маск виправдовується, і ну, вона про це і сказала, власне.
Миллиардер Илон Маск ответил на обвинение в свой адрес за зигу на параде Дональда Трампа. Это был не римский салют. Надоели, написал Илон, ваши грязные трюки.
Ну, а інші просто сказали, що ну ми ж знаємо, що ж це таке, але також якось, ви знаєте, не засудили, я би сказала, хоч ми прекрасно бачили, наприклад, на протязі дуже багатьох років, коли там хтось десь якоюсь рукою махнув в Україні, що б він при цьому не говорив, вони завжди вбачали, що це зігують фашисти. Там навіть найбільш смішне, коли там комусь давав слово Стефанчук, вони в цьому також, ну, Стефанчук – це спікер Верховної Ради, от вони, коли комусь він давав слово, так протягував руку, то вони також в цьому вбачали жест, а тут якось так вони, ну, ніби і не зовсім зрозуміли, що це таке.
Уже после церемонии он прыгал и плясал на трибуне, видимо, от счастья после воцарения Трампа, и на радостях в финале зиганул. Просвещенные американисты стали объяснять нам, что это совсем не нацистское приветствие, что это исконно американский жест уважения к флагу, но мы-то с вами знаем.
Жест Беллами – это жест приветствия американскому флагу, так сказать, когда он направлен на флаг.
Да, ну так там, подождите,
Сказал Наумов и тоже, извините меня, зиганул.
Не-не-не, погодите.
Да, да.
Это жест уважения российскому флагу высказал.
А флаг американский вы тут где сейчас разглядели?
Значит, погодите, погодите,
А
Я не вижу.
погодите.
российский флаг вот у коллеги на груди.
Погодите, Алексей Сергеевич, погодите вы. Погодите. Значит, там я тоже немножечко посмотрел. Ну, нельзя же все время быть в вашей тени-то, да? Как-то мне тоже обидно.
Насколько я понимаю, это история, которая появилась там, в конце XIX века, да потом это использовали скауты.
Да.
Они действительно, когда приносили клятву верности американскому флагу, они вот протягивали руку к нему, но там было без вот этих вот прикладываний к сердцу, и здесь, насколько я понимаю, никакого флага не было.
Да. Ну, и Маск никаким скаутом американским не было.
Он еще и вертелся, как ужаленный в одно место.
Мы все помним, где он родился.
По-моему, у чувака просто...
Да, да.
Вот первая часть вашего выступления, что он не очень хорошо понимает, когда ему что можно говорить и каким образом.
Он же пояснил, что сердце свое, сердце
Сердце свое.
Ага, да.
То есть это...
отдает.
Ну от, Артеме, а що відбувається в соцмережах російських? Тобто вони як, ну, мали ж засудити, ну да, там же також борці з нацистами суцільні.
Для них це теж було несподіванкою. Вони, вочевидь, ну, перші кілька годин взагалі лише поширювали цю новину як казус, як якась незрозуміла для них подія. От, потім почали поступово якось намагатися це все потрошку виправдати. Ці розмови про скаутські якісь жести, про те, що це була не зіга, теж поширювалися в соцмережах. Дехто просто там намагався якось іронізувати на цю тему, казав, що це жест від серця до Марса, перефразовуючи та відомі такі праворадикальні гасла від серця до сонця. Так? От, а дехто намагався це списати на, ну, нібито схильність Маска до наркотичних речовин. Тобто говорили, що він сам, вочевидь, не дуже розумів, що він робить, це якісь рефлекторні дії. Тобто, ну, така типова поведінка, як це завжди буває, коли дійсно директиви згори немає, і російські мережа ось цих пропагандистів в онлайні, в соцмережах, вона починає на ходу щось вигадувати і завалювати все якимись суперечливими тезами.
А от як би ви оцінили, при цьому це, ну, скоріше позитивне ставлення до Маска чи негативне?
Так, як і до всіх американців, поблажливо іронічне. А особливо, ну, вони на весь час намагаються поширювати думку, ну що ці американці, пам'ятаєте у Задорнова, они же тупые, та от вони продовжують в тому ж самому руслі працювати, намагатися показати, ну що та Америка, вона нам нічого не зробить, вони там всі або наркомани, або якісь притрушені, або якісь незрозумілі, ну і ось ця риторика постійно дотримується.
Ну, я так розумію, що при ці такі поблажливому ставленні все ж таки сподівання на те, що щось там Трамп зробить, все ж таки дуже високе. І, наприклад, от навіть вже буквально сьогодні там розповідали, що отже ж 24 години вже ось і має бути якийсь дзвінок. І от очікування дзвінка, воно, знаєте, все одно залишається.
Тут треба сказати,
Сам президент снова подтвердил, что все же намерен сдержать свое обещание и намерен добиться мира на Украине. Поэтому скоро планирует встретиться с Путиным. Разговор телефонный с Путиным тоже состоится в ближайшие дни. Именно тогда, после беседы с лидером нашей страны, заявил Дональд Трамп, будет ясна перспектива. Подготовка телефонного разговора Трампа и Путина не началась.
Ну і от це очікування дзвінка. Знаєте, мені також це дуже цікаво, тому що російська пропаганда, от офіційна, тут пройшла кілька таких стадій. Спочатку вони говорили, що от буквально перше, що зробить Трамп, це позвонить Путіну і все. Він не позвонив, потім якось вони так не дуже рекламували той факт, що а позвонив то Трамп Сі Цзіньпіню замість Путіна, а тепер вони розповідають, що ну зато Сі Цзіньпін поговорив з Путіним, і це дуже добре. А от знову ж таки, а як вони це все пояснюють, от таке якесь зволікання Трампа в соцмережах?
А вони, знову ж таки, не вдаються в подробиці, вони не намагаються акцентувати на зволіканні. А тут дотримуються тої самої стратегії, що, мовляв, ну, всі розуміють, і Америка розуміє, от Байден, правда, не розумів, але він пішов, що Росія має тотальну перевагу, починаючи від Орешника, закінчуючи ще якимись своїми штуками, що ми, мовляв, впевнено воюємо, ну і продовжують гнути ось цю лінію, що тільки все на наших умовах може закінчитися. Те, що Путін говорив про ті речі, що він відкрито до переговорів, але лише на наших умовах, це продовжують розганяти, ну але при тому...
Наскільки я розумію, це є, в принципі, головна лінія.
Це головна лінія, при тому дуже цікаво, що другорядні коментатори в соцмережах, вони навпаки розганяють таку скептичну штуку, що, мовляв, ну в Америці немає на кого розраховувати, нам треба своїми силами все завершити, ми сильні, ми все зробимо. Тобто якогось остраху там немає, чогось занепокоєння, вони всіляко намагаються випромінювати оптимізм, ну але при цьому вони намагаються, щоб люди, знаєте, не чекали на цей дзвінок, не покладалися сильно на нього, намагаються підкреслювати, що і там, і там, і там, в усіх таборах і у демократів, і республіканців, мовляв, там наших друзів немає. Ось це, так би мовити, така друга лінія, другий голос, який вони взяли, який підспівує і часом, знаєте, так відтіняє голос Путіна, ну, от, намагаючись показати, що не треба, ну, що покладатись треба саме на Путіна, а не на когось там за океаном.
Ну, це ви розповідаєте про те, як працюють росіяни в соцмережах у себе.
Так.
Але ну, от, якщо я можу, наприклад, просто стверджувати, що телепропаганда російська на українську аудиторію, ну, не діє, ну, можна сказати, від слова зовсім.
Угу.
Тобто вона діє тільки на отаких переконаних рашистів, які там десь ще залишились, сидять, там щось чекають. От на них, можливо, вона діє. На всіх інших вона не діє абсолютно. Але та пропаганда, яку вони проводять через соцмережі, от, власне, ця робота в соцмережах, це все ж таки зовсім інша історія. І от тут цікаво, що саме, які наративи намагаються в зв'язку з переговорами, з оціми можливими контактами нав'язати українському населенню. Я вважаю, що це важливо розуміти, тому що це є якраз те, ну, що ну, воно не на користь нам точно. Тобто, якщо це роблять росіяни, це з підривною метою робиться, це зрозуміло.
Тут дійсно цікаво. Цікаво через те, що вони не всупереч очікуванням не намагаються схиляти якось нас до переговорів. Вони взяли ту ноту, яка у них була на самому початку 22-го року, на початку повномасштабного вторгнення, коли говорили про те, що ваша доля вирішена, скоро прийде Трамп, він, звичайно, не буде, як Байден, вам давати гроші, ви скоро впадете, ви скоро зануритеся в хаос. От. Ну і, звичайно, давайте вже поступово готуйтесь до цього морально. Нічого конкретного вони не пропонують робити. Так само, як на початку, знову ж таки, вторгнення, вони, оце от у них була тема «Терпи, моя красавица», та іншого вони взагалі нічого не пропонували. Прийдуть російські солдати і вирішать все. А вони лише показують, підкреслюють, продовжують підкреслювати, як зараз нібито в Україні погано. Вони беруть всі наші якісь негативні риси, більшість із них дійсно є, десь там у нас СЗЧ масові, десь у нас проблеми з мобілізацією, десь якісь штуки, і намагаються їх по максимуму підкреслити, звичайно, замовчувати будь-які інші речі, які відбуваються в Україні. Вони не згадують, звичайно, про свої проблеми, про економічні, про які вже зараз всі говорять, включаючи Трампа, про те, що у них економіка в такому стані, що їм доведеться ухвалювати якісь непопулярні рішення. Цього вони всього, звичайно, не говорять, а по максимуму намагаються от всі ці телеграм-канали російські, особливо телеграм, який працює на нашу сферу, намагаються всіляко підкреслювати ось цю пропащість нашої долі чи що.
І от мені цікаво, ну, наприклад, коли вони про це говорять, чи є якась окрема така лінія стосовно ну, виборів і того, що вони очікують від них. Тому що, чому я це кажу? Тому що ну, <laughs> російські пропагандисти це обговорюють у себе. І це вони насправді обговорюють як частину такого ніби як пакету, який вони хочуть нав'язати. Ну, от, наприклад, як у цьому ефірі це обговорював Мардан. От це звучало таким чином, дуже, до речі, кумедно.
Сможем ли мы убедить американцев, что выборы должны пройти, и там должны быть в том числе и пророссийские кандидаты представлены, это сложнейшая задача нашей переговорной группы.
Я тут вынужден вас прервать. Откуда там возьмутся пророссийские кандидаты?
Там нет.
А мы им в пломбированном вагоне Медведчука, что ли, отправим обратно?
Там нет. Да. Ну вот.
Ну, дійсно, по великому рахунку, таких відверто проросійських кандидатів треба відправляти в броньованому вагоні. Але якщо от подивитися по наративам, ну, і навіть так розвести, тобто, перше, наративи, які намагаються в зв'язку з цим просувати, і через кого вони намагаються це просувати. Тобто, ну, Які саме вони беруть, ну, такі способи і засоби?
Треба сказати, що в соцмережах про вибори говорять дуже мало. А це точно не їхня якась основна лінія, тобто це, напевно, для внутрішньої аудиторії поговорити, пофантазувати якось на тему нашої української ситуації. Ну, відомо, що вони ніколи не були сильними в розумінні нас, власне, завжди оцінювали нас дуже неправильно і свої дії якісь в інфопросторі підбирали дуже неадекватно. Ну, і треба сказати, що історія недавня з затриманням Бойка і всі ті політичні перипетії, які після того почалися, які там завершилися недавнім накладанням санкцій, вони також їм якось не дуже цікаві. От. Тобто ми постійно дивимося, що вони говорять, і якось прямо, ну, тобто, звичайно, ці новини з'являються у них просто як рядові новини, але непомітно роботи коментаторів на цю тему активного нав'язування якоїсь думки про це. Тобто таке враження, що вони дійсно не вважають тих умовно проросійських, ну або дійсно проросійських політиків, які у нас тут залишилися, в тому числі в Верховній Раді, не вважають якимись гідними кандидатами. От те, що вони не так давно Мураєва з Китаю показали, ось це виглядає так, що на таких людей вони якось більше ставлять, ніж на тих, хто лишився в українському парламенті.
А цікаво, наскільки активно, ну, тобто от саме це Мураєва, яке так виглядало, як якийсь китайський кандидат, який сидів таки в китайському бункері з китайським прапором на фоні китайських ієрогліфів і розповідав про те, що треба, щоб Китай, ну, в буквальному сенсі почав, ну, захопив, я не знаю, всю економіку України.
Угу.
Десь так це приблизно прозвучало. От наскільки це дійсно є якась російська лінія, чи це все-таки вже, ну, не їх, а це щось з Китаю?
Мені здається, це щось дуже маргінальне. А росіяни, звичайно, не можуть це не підхопити, не підтримати, але воно не виглядало як те, в що вкладають великі ресурси. Напевно, Мураєв зміг переконати якогось дуже рядового чиновника в Китаї дати йому можливість це дозволити йому записати. Зрозуміло, що без дозволу там цього не робиться, але Китай точно не вкладає в це якихось великих ресурсів. Росіяни, звичайно, це підхопили, тому що це якась їм така зрозуміла штука, і у них, здається, ось те, що в Радянському Союзі вони називали, як там було, не подобострастие перед Западом, а присмикання, да, перед Западом.
Угу. Да.
От тепер у них вмикається присмикання перед Китаєм, коли щось звідти приходить, то вони вже намагаються це одразу так от з дуже великою повагою показувати. Але Китай, мені здається, тут не був активно в цьому зацікавлений.
Ну, якщо не дуже вони сподіваються на таких людей, як там Медведчук, там Бойко, ну, тобто відвертих проросійських, по суті, політиків, які так позиціонувалися, чи можна якось через соцмережі побачити, як вони працюють з тими політиками, які, ну, умовно вважаються українськими, але зараз вони говорять якісь там такі тези, типу «ворог не в Москві, ворог в Києві». От чи є можливість відслідкувати, ну, роботу ботферм на підтримку цих висловлювань? Тому що там же ж головне навіть не те, хто це говорить дуже часто, це багатьом намагаються всунути, скільки те, щоб взагалі лунали ці наративи.
Це постійно вони роблять десь з 2023 року вони почали. На самому початку вторгнення вони якось пропустили цей момент, я ж кажу, вони не дуже активно розуміли нас, не дуже добре розуміли нас. Але з 23-го року це безперервно присутнє, коли вони намагаються, і досить успішно намагаються удавати з себе прихильників дуже різних політичних сил, от, як патріотичної української опозиції, так і, власне, якихось таких поміркованих діячів. Хтось намагається вдавати з себе прихильників там навіть Разумкова і ще якихось кандидатів, от хтось Тимошенко, ну, але дуже часто помітно, що меседжі йдуть всупереч тому, що говорять самі ці політики, от, і набагато радикальніші.
І дивіться, ну, коли йде отака робота через отакі якісь соцмережі, можна якимось чином, ну, по-перше, я помітила, що крім роботи через якихось таких умовно ну, українських політиків, ще дуже сильно збільшилась кількість саме ботів україномовних, які там роблять помилки інколи в словах, ще щось. А якось це кількісно ви намагалися оцінити, як це по кількості там відбувалося?
Ну ні, кількість тут важко зараз сказати чітко, тому що це треба окремо дивитися, сідати. Вони є, вони завжди сплески критики влади. Ну, що можна ще сказати? А ті боти, ті якісь діячі, які видають з себе прихильників Порошенка, а насправді закликають до якихось збройних заколотів або там до зміни влади, вони вмикаються пізно ввечері російські. От те, що ми завжди помічали. Є сплеск критики влади якийсь природний, коли щось сталося, а потім пізно ввечері, видно, вмикається їхня ботоферма, і вона починає активно розганяти ті меседжі. Ну, очевидь, вони сідають, опрацювали, що було впродовж дня, і якось там дали команду, а тепер ви це от і це от запускайте.
А наскільки пізно ввечері? От цікаво по часу. Це...
Десь після 20-ї і до першої, напевно, ночі, от вони активні.
Дуже цікаво. І виходить, що люди, які в цей час знаходяться в мережі, вони дуже так ну, щільно потрапляють саме під оцю навалу ботів російських.
Якщо вони мають когось в друзях із таких людей, тобто вони ж намагалися додавати до друзів інших людей, які не задоволені нинішньою владою, показувати якийсь свій радикалізм. Якщо ви досі не дотримувалися гігієни, не підбирали собі друзів обдумано, а не лише того, хто гучніше за всіх прокричить якесь гасло, то тоді ви, звичайно, в зоні ризику, ну, перш за все, ввечері.
А цікаво, от пости такого ж самого спрямування, ну, наприклад, таких людей, як Ігор Мосійчук, вони також десь в цей час виходять?
Ну, такої ми не бачили закономірності, ну, але треба подивитися.
Але от підтримка його і розшарювання, скоріш за все, відбувається вже ввечері, да?
<laughs> Так. Ну, так, треба окремо, знову ж таки, по ньому дивитись, не готовий одразу прямо так підтверджувати, але треба перевірити, цікава гіпотеза.
Ну і от, знову ж таки, якщо говорити про загальні оці наративи. Ну, головний наратив, який говорять російські пропагандисти, який, знову ж таки, полягає в тому, що будь-які розмови з Трампом мають бути стосовно того, щоб ну, в буквальному сенсі захопити частину, вже навіть ви будете здивовані, можливо, не тільки України, а Східної Європи. Ну, от, наприклад, останній раз, от після того, як Трамп сказав, що він хоче домовлятися, ну, давайте для початку послухаємо, як Трамп це сказав, як він вважає, що от, може він про щось там хоче поговорити з Путіним.
Коли ви плануєте поговорити з президентом Путіним?
Дуже скоро.
Ви трохи говорили про Україну та Росію, але скільки часу, на вашу думку, знадобиться для припинення конфлікту?
Я маю поговорити з президентом Путіним. Ось і дізнаємося. Він не в захваті. Він не може бути в захваті. Він не дуже добре справляється. Я маю на увазі, що він намагається. Але більшість людей думали, що війна закінчиться через тиждень. А тепер вже 3 роки, так? Тож він не може бути. Він не може бути в захваті. Це не виставляє його в кращому світлі. Зрештою, знаєте, це ж велика машина, тож всяке буває. Але я думаю, що він дуже добре ставився до цієї війни.
Дуже дивна взагалі, ну, насправді фраза, тому що виглядає так, що ну, він не справляється, <laughs> давайте допоможемо йому справитися. Ну, це моя трактовка, не вважайте це якоюсь, знаєте, можливо, він має на увазі, Трамп має щось зовсім інше. А от цікаво, що напередодні Путін, в принципі, сказав про те, що він би хотів там бачити, і от цікаво, як це, ну, російська пропаганда протрактувала.
Вторая мировая война началась не с того, что Гитлер бросился на Британию и Францию с криком «Поквитаемся за Версаль», а с противоречий вокруг Восточной Европы. Поэтому именно Восточная Европа, как до конца не устроенная, выступает сегодня горючим потенциалом для всего европейского континента.
Вы какие страны включаете мысленно в карту, которую имел в виду наш президент?
Прежде всего, конечно, это претензии к Польше не только на Западную Украину, но и на Западную Белоруссию, о чем поговаривают. Мы видим далее в Германии определенные попытки реваншизма в сторону Калининграда. А там, кстати, обсуждаются и польские территории, точнее немецкие, переданные Польше после Второй мировой войны. Дальше Польска, скажем так, Венгрия, Закарпатье. Есть и у Словакии претензии к Украине. Есть чешские и польские противоречия друг против друга в отношении Тешинской Силезии. Есть Трансильвания, спорная между Румынией и Венгрией. Есть проблема Бессарабии, которая стала частью Молдавской ССР. Есть претензии между Румынией и Болгарией. Есть претензии Венгрии на Воеводину. В общем, если там копнуть, то там может разгореться.
Молдавия, Приднестровье.
Да, Молдавия, Приднестровье, там, а здесь и тень Румынии.
Ну от я навіть не маю сумніву, що це все і через мережі також просувається, підтримується, але моє питання скоріше в іншому полягає. От дивіться. Ну, тобто, зрозуміло, що оці всі оце побажання, вони можуть їх, ну, не знаю, щось там, коротше, забути їх, так м'яко скажемо. Тому що ніхто про це з ними ніколи говорити не буде, і, скоріш за все, мова, якщо буде йти, то вона буде вестися про просто заморозку ну, якихось активних бойових дій по якійсь там лінії розмежування. Там існуюче, не існуюче, це по-різному може бути варіант. І от наскільки російські соцмережі можуть болісно і взагалі оці от сприйняти, якщо оці от мрії, що ми і туди зараз вліземо, і сюди, не справдяться. Наскільки вони ну, будуть мати потенціал вибуховий? Чи, ну, от як ви?
Ну, російські соцмережі, вони ж різні. Є люди, обивателі, які готові все абсолютно проковтнути. Для якихось це маячне шоу, власне, і робиться, тому що неможливо це сприймати серйозно. І, напевно, є категорія людей в Росії, яка це сприймає серйозно, але вона ж так само, якщо вона тут не може критично поставитись, то вона не критично поставиться до будь-чого іншого. Є мілітарі-блогери, які мають свою певну аудиторію, її західні аналітики називають такою ультрапатріотичною, ультраправою. Так, ось ця аудиторія, вона прямо рясніє закликами В жодному разі не поступатися нічим і доводити СВО до переможного кінця. Таких у них теж є певна частка. Знову ж таки, там аналітики, соціологи, нормальна соціологія в Росії ж неможлива, оцінюють там десь в районі 10% частку таких людей, які будуть дуже жваво поширювати. Ну, але це дуже приблизні оцінки, тому що ніхто ж не знає, скільки насправді, ну, спитати людей, вони ж нічого правду не скажуть, навіть якщо це буде незалежна соціологічна компанія. Тому є певна частка, яка, звичайно, буде дуже незадоволена.
Але більша частина, вони, тобто, чи можна сказати, що російська пропаганда контролює власні соцмережі?
Абсолютно.
Ну, дуже коротко, да, ні.
Знову ж таки, соцмережі – це дзеркало. Значною мірою там, це ж треба розуміти, що таке російські соцмережі. Вони не є відтворенням суспільних настроїв, як у нас. У нас от скільки різних думок, стільки всяких думок відтворено в соцмережах. У них ні. У них це значною мірою пропаганда, значною мірою самоцензура. Там є окремі люди, які пишуть, що вони іноагенти, і тоді пишуть щось про війну. Але загалом там пишеться те, що дозволено.
Ну, тобто у нас поки що такий виходить в такому разі, знаєте, односторонній процес. На нас вони через соцмережі впливати можуть, а для них це, на жаль, ну, така закрита система, де просто, ну, система пропаганди, де і все. Дякую. Це був Артем Захарченко, керівник ГО CAT-UA. Ну, а ми з вами побачимося.